В продажі свіжопригнаний з Німеччини. Така автівочка. Це в нас OPEL ZAFIRA B Рестайлінг 2008 року випуску. Двигун 1.6 газ-бензин. В гарному візуальному стані. Покажу вам спочатку загальний огляд, а далі перейдемо на більш детальніший. В комплектації автомобіля є протитуманні фари, зазорчики всі рівненькі, сколів на криші, на козирьочку зазвичай бувають, тут немає. Капот у нас також без сколів. Зазори по капоту всі гарні, рівні. Кому потрібно, зафіксуйте, перевірите авто по ВІН-коду. Також наголошую, корозії абсолютно по машині нема, автомобіль не полірований, заводський баранчик. Да, до речі, автомобільчик не полірований. Тільки приїхав, помився і все. Стан салону. Сидіння не продавлені, не перешиті, не порвані. В салоні не курили. Потолочок чистенький, гарненький. Не провісає. Давайте пройдемо по лакофарбовому. 102, 101, 94, 88, 110, 115, 91, 100. Автомобіль, до речі, семимісний. Присутня поличка, коврик, там два сидіння, які виймаються, розкладаються. Також тут корозії немає по канту багажника. Зазвичай в них тут корозія, також все гарно.
100, 90, 114, 113, 90. Бачимо автомобільчик в рідній фарбі, включно з бамперами. Бампера також не фарбовані. Так, ідемо далі. Пасажирське сидіння. Автомобіль не хімчистився, він такий як приїхав, тільки помився і все. Перейдемо далі до документів. Так, що у нас стосовно документів? Так, по документах у нас одна власниця з 28.11.2008 рік. Ще й, до речі, власниця жінка Клаудія. Так. Далі. Автомобіль. Тип двигуна бензин, конвертований для роботи на газі. Це означає, що він розмитнився і в митній декларації вписано газове обладнання. Сертифікат також з газом. Ставите, реєструєте на облік, автомобіль буде автоматично вписаний газ. Далі перейдемо до газового обладнання. Давайте заведемо, подивитись. Пробіг 206 тисяч, підтверджений, є сервісні документи. Заводиться машинка з півоберту, жодних зауважень, жодних помилок, чеків, абсолютно нічого по мотору немає. Кнопочка перемикання на газ, на бензин. Є підлокітничок. Послухаємо, як працює двигунчик. Сидіння також вверх-вниз. Все регулюється, регулювання все працює. Така тут корозії також по автомобілю немає. Двигун не митий, сухий. Кому потрібно, намиємо, буде чистенький, гарненький. Антифріз без масляних плям, без емульсії, також весь чистий. Диму нічого немає, не димить, не парує. Кришечку, бачите, все притягує. Працює швейцарський годинник. Тут 19 рік, 190 тисяч заміна ремня була.
Не 190, 151. Тут аж в 19 році 146 якесь обслуговування, 22 рік 184 тисячі. Газове обладнання. Щодо газового обладнання, газове обладнання стоїть Landi Renzo. Можете подивитися, що це за газове обладнання. Це одна із найдорожчих газових установок. Landi Renzo — це самий топ, який може бути. За кордоном вона коштує 2000 євро її встановити. Розхід на газу менше, ніж на бензині. Це я вам даю гарантію. Так що, кого цікавить дана автівочка, OPEL ZAFIRA B, 2008 рік. Газ, бензин, газ буде при реєстрації вписаний в техпаспорт. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Такий класний мінівенчик. Кондиціонер також у автомобіля працює, електрика, все працює. Автомобіль абсолютно весь обслужений. Мастило було замінено перед виїздом з Німеччини. По документах бачили, один власник, власниця за кордоном. Все вам показав, розказав. <clears throat> Якщо виникли якісь додаткові питання, телефонуйте. На всі питання відповімо. І хто шукає даний вид автомобіля, то звертайтеся. Будете мати гарний, класний мінівенчик. Ще забув показати заднє сидіння. Задній ряд сидінь. Все гарненько, все чистенько. Колір чорний металік, гума всесезонна Michelin. Також в гарному стані. Газ, бензин. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута.